Доброго вечора, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі, бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба, успіхів у усіх добрих починаннях. Щось так мені захотілося салату якогось, і вирішила я зробити салат, як то кажуть, з чого Бог послав, що є в господарстві, що є, що виросло вже на городі. А на городі в мене виріс салат, правда, не дуже великий. Ось такий салатик, я вже його помила. Звичайно, коли була б капуста, я використала б капусту, але ж покупка не дуже давно капусти молодої відбила в мене охоту купувати її більше. Бо від тої капусти так, вибачте на слові, смерділо якимось отрутохімікатом, що її неможливо було їсти. І я подумала, не маєш свого, то й не купуй чужого, бо тільки шкоду своєму організму можеш зробити. Отож, нарвала свого салату і далі буду поступово додавати інші інгредієнти. До салату покришила пучку кропу. Чого ж його не додати? Він такий молоденький, такий ароматний, такий корисний. Ось стільки в мене салату вийшло вже накришеного. Інгредієнтом номер два буде виступати цибуля. Ось така цибулька вже в нас виросла. Ця цибуля посаджена на зиму, сорт Радар. Вона зазнала деформації, тому що в нас цілий травень, нема дощу. А поливати городні культури ми не маємо змоги. Покришила дві цибулини і корінці, і вершки, бо поки що ще й степір'я також можна використовувати в салат, воно ще не тверде. З морозилки дістала заморожену кукурузу. Вона в мене була заморожена в ось такому зіп-пакеті. Відварена, правда, спочатку. Я її тепер ще трошки проварила, щоб трошки її оживити з добавкою чуть-чуть солі, чуть-чуть цукру і остудила. Кукуруза відправляється до компанії. В холодильнику завалялося шматочок колбаси. От зараз я її поріжу і також відправлю в наш майбутній салат.
Колбаси, звісно, маловато, але стільки мене було, стільки я порізала. Також відправляємо в миску, де готується салат. Три зубки часнику почистила і зараз видавлю на часникодавці, відправлю до салату. Часник у мене старий. Можна було вже й молодий вирвати, але він ще занадто маленький. Три круто зварені курячі яйця вже почищені і чекають, щоб їх покришити і додати також до того салату, який умовно можна назвати з того, що Бог послав. Літо, кури майже в кожному сільському господарстві є, і яйця, звичайно ж, несуть. Так що яйця для селян це не дефіцитний продукт. От покришений крайній інгредієнт цього салату. Салат, як зазвичай, солимо і перчимо за смаком. А для кислинки додаю половину столової ложки домашнього саморобного яблучного оцту. Для ароматизації видушую наш часник. Ось такий зеленавий салат у нас вийшов. І обійшлися ми без купованої капусти, яка може бути приправлена отрутохімікатами, так як мені того разу і попало. А заправляю чоловікові олією, а собі майонезом. Скажете, що майонез це не корисно, але ж майонез, звичайно, можна замінити сметаною або домашнім майонезом. Ну, а можна, так як мій чоловік не визнає майонезу, заправити олією. І також буде смачно. Отож, салат готовий, смачного. Вийшло і корисно, і смачно. І використано лише домашні продукти, звичайно, крім колбаси, але її також можна замінити вареним м'ясом.
Або навіть і копченим, якщо хтось таке має. Дякую за увагу. Готуймо, смакуймо. З вами був канал Село-ти моя доля. Мене звати Ніна. І, як завжди, кажу до зустрічі!